Привіт, друзяки! Сьогодні з своїм братом будемо грати хованки в Майнкрафті. І привіт, друзі. Так, ми з'явилися в цьому в цій дуже дивній будівлі, де ми є. Так, і тут перед нами є вибір. Вибрати карту першу і другу. Яку карту будемо вибирати? Так, по центру. Так, тут е немає по центру. От перша карта і друга. Першу. Давай нажимаю. Ее. Yeah. І ще питися. Ні, давай не питися. Давай тепер нажимай перший от сюди. Перший? Так, да, давай нажимай. Туди диви тебе блоки. Нажми цю кнопочку. Куди диви тебе? О, мене зелений. Йди до зеленого. А я йду до червоного. Все, і нажимаю на кнопочку. Нажимай, нажав. Ага. О, де я є. Давай будемо шукати, знаєш? Що? Ага, а ти тепер де? Ти тепер тікаєш? Ага. Ага, а я у чорному штуці, значить я тебе буду шукати. У чорному штуці? Ну я десь дуже. Вообще тут нічого не видно, я не знаю. Де... О, я зрозумів, де я є. Добре. Іди, давай. Ховайся. Тут, до речі, ти можеш знайти зільку невидимості. Я yes, знаю. Що це таке? А? Все? Uh... Uh... Все, я тебе шукаю. Я тебе шукати. А ти відік бачиш? Та не маю бачити твіні. Чому я маю бачити твій нік? Хоче ти сати, що в мене є одна штучка для тебе. Коли ти сайтеш. А це як це? Вау! Ніфіга собі. Ага, я понял. А що там дерка? Як я маю до тебе заскакнути? Чи ти тут де ти є? Не знаю. Я, я говорив, що будемо пуду підказки. 5 я... Це а... є 3 хвилини. 3 хвилини тебе є. Все, почали 3 хвилини. А ти. Тут. Де... А ти тут, де є корабель, ну ти тут, де пальми. Це є тут? Тебе. Ну тут біля тебе десь є там далеко пальми, так? Да? Я не знаю. Я не знаю, я забув, що. Пес підказки. Пес підказки. Путемо. Чи то друга карта? Гай добре, то знаєш друга карта. Я ще дві йду шукати. А. Так, де вам тебе шукати. Що це таке? Словушка. Ага, я понял. А чого ты не хочешь дати мне підсказку? Э, я застряг. Я застряг. Ты не хочешь дати мне підсказку? Я и там буду підсказку. О! Я вже знаю, де ти є. Я зараз бе знайду. Ага, ты меня хм Я зараз да де ти є. Ти десь тут є? Аааа, є, я знайшов тебе! а є а Эй, я пекоту уже понятно. другу карту. Давай, друг, нажимаю. Да, еще. Так хоба не зелений. Знову у тебе я зелений. Так біжу... Ей, ну я знову, значить, йду. А, це темрява, о. все Я знову я йду тебе шукати. Блін, я хочу ховатися. А ти не даєш мені ховатися. Давай наступний раз я буду ховатися. Добре? Ні. Ось так. Це якась кнопка. Ого, в мене такий класний меч. Хантер і лук на відкидування, 3 на силу, 3 на удар, 3 і полум'я. І якісь спектральні стріли. Все, я йду починати. Все, я почав. Так, де це є, так темно? А, все, я понял. Це значить два світа. Так, тепер не давай мені підсказку, добре? Добре. Так, де ти є. Діма. Де Деби ты... Де ви можна йти, блин, тебе важко. Тебе важко буде найти. Коли ти. Я дві Я зви підказку, так? Я чув. Я зараз это найду. Найди на такси, як тебе отпаннути. Да? Да. А ч я застряг? А, ага, все, не. Ага. Так, да ты? Тут тебе немає. Тут немає, ти, значить, значит зверху. Тут тебе немає. Ч я застрягаю? Что це таке? Хоп! Бля, я не можу тискакнути. Е! е. Бля, ай добре. Надеюсь, тебе там нема. А, Ай упав. Паркур є. Изи. Шов сундук. Пустий сундук. Так, ліземо сюда наверх. І тут тебе немає, де ти є де ще одну підсказку. Не, не скажу. Чс. Са, Залишимся півтора хвилин. Дай мені ще одну піскаку. Хвилина і 30 сек... 30 секунд. Хвилина 30 секунд. Дай мені ще одну підсказку, будь ласка. Нет. Yeah. Одну. Nee. тобі тоже буду давати підказки, Давай. тобі сніжку кенну. Так, ты я кидаю, три снежки Да. Так. Я вже знаю, де ти є. Хочу что тебя отманутый? Отманутура канала два кулака. Я хочу теперь отманути. Я хочу теперь отманути на два кулака. Так ти десь тут кидаєш, де ти є? Не понял. А де ти є? Сейчас залишилося хвилин, на менше хвилини. Да ти десь у карту, як ти заліз у кактус? Сорок сорок вісім, сорок 44, сорок вісе, сорок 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 три. А, а де склад. ти є? Як ти заліз ти... у кактус? 30, 39, 38, 36, 36, 35. А тих не говорить ці слова, давай я тебе. А як ти заліз у кактус? Скажи мені. Де? Я не залізал, я не залізал, какту. Я не залізал. А де ти Вона Воно лише буде удар. Так.

Я якраз про то місце подумав, що лиш би ти там не був, бо я туди не можу скракнути. ти там був. Хе. Все, гайка. О, я ж yeah, все. Ура! Ай, когось темпаті! А, що спав? Що тут якийсь кругляк? А це що ти? Ого, це тоді Тут якийсь, три... тоді якийсь три. А, Що, я, я, я тягну кроню. Так. Так, я тепер поняв щось. Все, Са, я тебе завод, першого рахунок. Є три хвилини, так? Ти мене вже шукаєш? Да. Так, так. у мене вже є 2 хвилини і 45 секунд. Добре. О, я такого місця класного, де ти мене не зможеш їмити. А, Тоже швидкий есть, знаешь? а що это папа, ты че развекно? Нее. А, за тайки слаберы? Ні. Ні. Як? <рапляє> У цю? Давай тепер я беру. Ау. Червоний. Я. Yeah. Оооо. Так. Так я захожу. Бре, я хочу ховатися, а не шукати тебе. Ти мене так легко знайшов, я тебе так легко не можу знайти. Як ти мене так легко знайшов? Весна, бо я через пло тебе знайшов. Ну, я там легко мене побачити, але я думаю, я зможу захова... ну, тікати від тебе. Заховатися від під... лабиринту? ага, я можу. Я можу через кого вийти, ти кутати йдеш. Все, я йду шукати. Так, тебе тут нема. О, ти не не садишся. Ти я. я. Ти будеш залізати, а ти де буде а я буду тебе так потолкати. А я бачу, де ти є. Хочеш, я покажу фокус. Чоло. На. ха Бачиш, який Еееее Бачи, тебе легко нешо, давай давай я перший. Є, я лад. Є, я зелений. Я не хочу тебе шукати. А я хочу ховатись. Я, я не хочу на цьому тебе виситі. Але. А, це стріпота. чи це... Що це стріпота? Саш, це ти сріпота... це стріпота коли? Це стріпота на. на. 8. Тріпота на 8 того так темно. Ага. Це срібота на 8. О. Є. Давай я поїхав. Що? вище. Що ти мене вже шукаєш? Ні, шукати вже? Да. Я шукаю? О, а я тебе бачу. Н не поняв. А що за фокус? Я бачу твою тінь. В мене X. ray это... Я хочу пашет твой ки. Я тоже пачу твій червоний Ти Ты уже знаешь, є? я? Шо, я гата? А де я? Де я є? Ты на лаберин, чи шо? Так я не понял. Ты шо на лаберинге? О! Что за фокус? Поїхали. Я пішов ще вище давай. Скільки тебе часу? Мене не пи. А, то що я рахував. У мене ще часу 2 хвилини 30 секунд. Ага. Так, я тебе хочу. О, я тебе бачу. Ага. Я плеску? Ну ти пішов до дерева, да? Да. Тепер я тебе не бачу бо ти заховався в дереві. Не ховався тепер. О, тепер ти біжиш. Біжиш. Ага, пішов туди. Ти що, кораблі сьому? Ти тепер е, з лука стрільнув. Ти що, кораблі сьому? Що за штука? Не знаю. Що, що за щон, звуки? Хорапи? Що за звуки? Ай, що мене вдарить? Підказку. Дай підказку. о! Ага. Хочеш підказку? Ага. Ай, що мене б'є? На підказку? Де? Ага, я пасика. Ага, мене ще залишилося ось одна хвилина і 50 секунд. Ай, а що мене б'є? Без лайк, ваде А? стоїть стоїт не бей мене, алло. А чвийки ну сни. У мене ще мало часу, мало. У мене уже ще хвилина 30 секунд. Так? Ти що, Ты шо зарезаешь у будівлю мою? Да, а де дету? Ти ще мне вес? А ще задишь? А, ти вже чекаєш? eu pai, tu <laughs> e só, o, que só O que que o pior. <laughs> <Tch, cuda? laughs> <laughs> <laughs> Рівно хвилина стал ще похуй. Так да Є! я? Я мене замучил! Я сачи тебе був! Ты мене, я ти ты злока мене. Знаешь, коли я тебя замочил? Я ш я бачу. На останній секунді. Ага, красава. Добре, давай другу карту чи першу? І два і першу. Давай. Дай я пес. Ага. Ти зраний? Так. Да. Добре. Я куплю. Все, я починаю. День декор, не знаєш? Так. О, бачу твій кінь. Я б взяв що б зробив. Лол. О, я тебе бачу. Але я твій не бачу. Я твій не бачу твій, але тебе бачу. Де ти є? Не знаю. Ти мене бачиш?

А шо я тобі дав? Ти мені сіля швидкості там Друзяки, на цьому ми будемо закінчувати наші сьогоднішні хованки. Ми класно пограли. Я там... Сюда, а ну ходи сюди, а ну ходи сюди, сівдой, а ну ходи зі мною. Давай. У нас рахунок порівний. На цьому будемо закінчувати наше сьогоднішнє відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть коменти. Всім пока! І пока. <сум> дивіться, зар телепортируїся. Дивіться. Я теж диві, А туди. Адися, дивіться. пес, дися, дися, дивися. де я Будь... є. Ей, хочеться хочеться та тато. Давай, ходи сюди. О, привет. Да, давай я пью. Не бьет.